Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І перед початком відео хочу подякувати всім, хто проявив активність під моїм останнім відео. Ви найкращі. Сьогодні поговоримо про різноманітні фішки і лайфхаки PlayStation п'ять, про які ви, можливо, не знали, і після цього відео почнете використовувати їх під час користування PlayStation п'ять. Наливаємо чайок, ставимо лайк і не забуваємо про підписку на канал. А я починаю. Переходячи в PlayStation Store або PlayStation Plus в пошуках тої чи іншої гри, вам набридло постійно за допомогою клавіш навігації перемикатися на кнопку пошук. Можна просто нажати на трикутник, і якщо на сторінці є пошук, вас автоматично перекине туди. Зручно? Думаю, що так. Рухаємося далі. Якщо ви лютий ігроман і граєте по декілька ігор одночасно, я думаю, стикалися з постійною проблемою вибору рівня складності або режимами якості та швидкодії при запуску тої чи іншої гри. Щоб кожного разу цього не робити, заходимо в настройки, збережені дані та настройки ігор, визначені настройки ігор і в полі складність вибираємо необхідну складність, а в полі режим швидкодії або режим роздільної здатності вибираємо необхідний режим. Якщо вам не подобається базове меню, ви можете налаштувати його під себе. Для цього нажимаємо на центральну кнопку PlayStation і за допомогою кнопки Option міняємо так, як вам потрібно. Можна забрати те, що не використовується, або поміняти згідно з порядком використання. Наступне, що потрібно зробити зразу після купівлі PlayStation, що я і зробив, це перейти в настройки, система, економія енергії, функції, доступні в режимі спокою, і в пункті «Подавати живлення на ю ес бі-порти» поставити три години, а також включити «Зберегти підключення до інтернету», щоб консоль автоматично оновлювала ігри та файли в режимі спокою. Якщо нажати один раз на домашню кнопку PlayStation, у вас відкриється центр керування. Але якщо необхідно повернутися на стартовий екран, тоді просто зажимаємо дану кнопку і ви попадаєте на стартовий екран. Щоб вимкнути мікрофон, скористайтеся кнопкою на вашому геймпаді, яка розміщена під кнопкою PlayStation. А для того, щоб вимкнути всі звуки і мікрофон, потрібно зажати кнопку на декілька секунд. У цих випадках ви побачите на екрані сповіщення про ваші дії. Як на мене, класний шорткат, якщо ви часто граєте в командні ігри. Щоб е, переглянути вашу ігрову статистику і скільки годин вашого дорогоцінного життя, яке дається тільки раз, ви потратили на ігри, нажимаємо на іконку профіля, профіль, вкладка ігри і дивимося, скільки часу зіграли в ту чи іншу гру. Якщо у вас монітор або телевізор з підтримкою сто двадцять герц і у вас є необхідний ейч ді ем ай кабель версії два і один, Тоді переходимо в настройки, екран і відео, вивід відео, в роздільній здатності вибираємо вашу роздільну здатність, а в полі вивід сто двадцять герц ставимо автоматично. Якщо ви мисливець за призами і вам кожний раз приходиться розкривати приховані призи, що не дуже зручно, тоді нажимаємо Option на будь-який приз і вибираємо розкрити всі. Працює тільки на гру, в яку ви зараз граєте. Щоб гра не зникла з головного екрану, коли ми додаємо нові ігри, ми можемо вибрати необхідну гру, нажати на кнопку Option і вибрати опцію «Закріпити на головному екрані». Браузер на консолі. Так, це можливо, але не так відкрито, як у конкурента Xbox. Щоб почати користуватися браузером, необхідно відкрити чат, написати любе посилання і перейти по ньому. Після чого дане вікно, яке відкриється, можна закріпити на екрані, що дозволить одночасно грати і дивитися, наприклад, YouTube. Якщо ви примітили собі декілька цікавих ігор, але ціна на даний момент висока, можете додати їх в улюблені і получати сповіщення, коли гра получить знижку. Ще одна не менш важлива фішка – це автовхід в аккаунт. Буде корисно для тих людей, у яких є декілька аккаунтів. Для цього заходимо в настройки, користувачі і облікові записи, настройки входу і вибираємо автоматично входити до PlayStation п'ять. Також ви можете використовувати PlayStation для перегляду фільмів з ю ес бі носія. Для цього вам потрібно відформатувати флешку в екс фат або фат тридцять два, створити необхідну папку і закинути туди файли. Для фільмів підтримується формат ем ка ве аш двісті шістдесят чотири. Якщо ви багато граєте в сюжетні ігри і не хочете натрапити на спойлери, це стосується тільки ігор, які розроблені на PlayStation п'ять. Їх можна вимкнути в налаштуваннях консолі. Заходимо в настройки, збережені дані та настройки ігор, попередження про спойлери і вмикаємо опцію про попередження. Зібрав основні фішки і лайфхаки, якими користуюся сам, і рекомендую спробувати і вам. Якщо інформація була корисна, ставте лайк і не забудьте підписатися на канал. Далі буде цікавіше. Напишіть в коментарях про свої фішки і лайфхаки, які не були згадані у відео. Цікаво буде прочитати і дізнатися щось нове. Нагадую, що можете підтримати мене за посиланням в описі до відео, але спочатку обов'язково донатимо на зе ес у. Всім дякую за перегляд і зустрінемось в наступному відео. Всім до зустрічі!